Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. З вами я, Ната, і сьогодні пропоную вам провести час зі мною, а саме зіграти гру «Милий дім» Adorable Home. Що ж, розпочнімо. Приготуйте, будь ласка, з собою напої і продовжимо. Дивіться, що нам тут іде, яка пропозиція. Пропозиція стосовно того, щоб ми могли стати учасниками в сезоні середина літа і отримати унікальні меблі. Прикольно, звісно, прикольно, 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 але як звідси вийти? Звідси вийти. Але не про це. Друзі, нарешті мій блудний, приблудний чоловік повернувся додому. Ось він, ми вже всі забулися, як він виглядає. Чудово. Ти грошей додому приніс? Чи ні? Не зрозуміло. І так, два моїх кошака, як завжди, хочуть уваги до себе, але моя кімната приймала участь в збиранні сердець. І я вже, дивіться, насобирала аж цілих вісімдесят п'ять сердечок, але при цьому я також не забула прийняти участь і оцінити лайками а, кімнати інших гравців. І що мені дало, це те, що я зібрала майже е, п'ять з половиною тисяч сердець. Отже, в крайньому відео, якщо ви бачили, я потратила всі. Я придбала дві локації, а саме спальну кімнату і а, ферму. До речі, щодо ферми. Е, дуже довго чекати, поки там е, врожай збирати, по вісім-дев'ять годин. Я не завжди пам'ятаю, що треба їх збирати, забуваю, звісно, ну, то таке. Але сьогодні ми зараз разом з вами сходимо і все-таки зберемо урожай. Але для початку давайте приймемо любов від двох моїх котиків, Сніжинки та Ніки. І, мабуть, варто все-таки її погладити. Це саме важке, що тут є. Тут дубки потрібно гладити. Не вгадала. Що гладим? Що гладим? Хвостик, спинку. Не вгадала. Дубку. Чекайте. Так. І тут зараз або пан, або пропав. Ну, як вгадати? Ні, не вгадала. Ще разок, я не вгадала. Дубка. Лапки. Під хвостом. Ненавиджу це. Чесно, блін, око чешеться. Ненавиджу це. Ще раз. Як ви думаєте, що це за такий мужчина тут прийшов? Мужчина, ви чий?
Так. Щось я вже знов не вгадала. Так, де ж тут ще? Є, я молодець. Таки мені вдалося. Зараз ногтики зрізати. Є. І покупати. Це саме легке, що може бути, це купати кошака. Тільки саме важче мені його пройти завжди. Так. Так. Все. Дуже швиденько я відносно попорала Ніку. І є ще одна сніжинка. Сніжинка не купана. Сніжинка потребує купання. Є. І сніжинку теж купала. Так, тепер можна сніжинку все по новій. О, саме легке. Почесати пузо, дупу під хвостом. Пуську не любить. Пуська, лапки, дупку, спинку. М-м. Нічого собі. Це з першого разу. Так, і нігті. Зараз закінчимо з маніком і підемо порати ферму. Це чудовенько. Тут мені ще натикав серденько. О. Так, кімната, йдемо сонце, прогноз погоди, сонячно. Господи, як же я жду вже сніг. Але не про це. І йдемо з вами до спальні. Там у мене ще є букля. Лист від буклі читаємо. Так, все, лист від буклі прочитала і ходімо на ферму. І дивіться, що в мене тут. Заповнено. Я можу зібрати урожай чорниці. І давайте, мені стало доступно, тепер потрібно два сімена. І йдемо, купимо для ферми. Давайте подивимося, що можна таке придбати, щоб було мега круто.
Хочу два куща малини. Два куща малини. Буде два саджанці малини. Так. Є. І давайте ще, знаєте що? Давайте, мабуть, все-таки у мене трішки є сердець. Я муму, момо. Є корівка муму і є корівка мому. Давайте я куплю корівку мому і куплю одну курочку. На сьогодні, в принципі, достатньо. Так? І о, кухню. І відкрию кухню. Все, дивіться, сьогодні взагалі круто у мене виходить. Я купила худобу, птицю, посадила дві нові культури, це малинку, попорала, попорала котів і купую кухню. Насолоджуйтеся своєю кухнею. Йоу, ходімо подивимося. І так, що ми тут маємо? Кастрюля, сковорідка. Я можу зробити клубнічний пудинг. Мені потрібна одна полуниця, одне молоко, одне яйце. Чудово. Тобто тут я це все можу зробити. Е, Далі, що ми тут? Перець, є різні рецепти. Тобто тепер мені потрібно дуже гарно все розвивати. І тоді я зможу для свого Стаса готувати чудову їжу. Прекрасно. Прекрасно. Було б непогано, якби ще Стас пішов на роботу, якихось трішки сердець приніс, але я поки бачу, що він не сильно спішить. Тому, поки він сидить вдома, пропоную ще трішечки поклопати, оцінити а, інших гравців кімнати. Дивіться, яка гарна дитяча кімната. Разом з тим підзбираю трішки сердець. Подивимося, які ідеї, щоб використати можна було потім для оформлення своїх інтер'єрів. Але перед тим, як займатися обстановкою всіх кімнат, я все-таки, мабуть, в першу чергу куплю всі локації, а вже тоді буду їх обставляти. Замітьте, дуже гарно спальня кімната в таких темних кольорах, тонах, мені дуже подобається. Ні, це не, не дуже подобається. Даю свою незалежну оцінку. Ось це подобається. Це на самому початку гри. Сад. Дитяча. Гостина. Я ванна кімната, дуже гарна лазня під дерево зроблена. Ось, дуже гарна кімната. Ну, це спальня в темних тонах. Продивилася декілька кімнат інших гравців, поставила сердечки, трішечки підзань-, підзбирала. І хочу запитати, можливо, серед моїх глядачів є ті, хто грає «Милий дім». І скажіть, як краще і з чого краще тут починати для того, щоб пришвидшити цей весь процес збирання сердечок і щоб якомога швидше приступити вже до якогось декорування і так далі, тому що серця збираються дуже повільно і, чесно кажучи, але куди ми спішимо, правда? Куди ми спішимо? Добре, ось такий ось сьогодні у мене випуск по грі е, Adorable Home. Дякую за те, що провели час зі мною. Заходьте, підписуйтеся, ставте вподобайки. А зустрінемося згодом в якійсь іншій грі, і не факт, що це буде «Милий дім» або «Хороша піца». Можливо, я е, зіграю в якусь ще гру. До нових зустрічей. З вами була я, Ната. Побачимося. Бувайте. Пока-пока.